Литовці хочуть допомагати полтавцям долати наслідки військових подій на сході України. З такою метою іноземна делегація у четвер приїхала до керівників області.
Посмотреть, в чем мы можем вам сможем помочь в беде и поговорить с вами о дальнейшем сотрудничестве между вашей областью и Литвой. Мы имеем две цели. То гуманитарная помощь вам и что мы можем передать, какой опыт.
20 років тому литовці відмовилися від системи охорони здоров'я, звичної українцям. Вони пройшли нелегкий шлях від радянської до європейської галузі. І, пам'ятаючи свої помилки, готові допомогти полтавцям. Але в першу чергу говорили про реабілітацію поранених у литовських медзакладах.
Мы первую группу военнослужащих, это было 14 человек, в сентябре этого года вместе с Министерством здравоохранения принимали в Литве, и очень приятно было вчера некоторых уже видеть, но в наиболее лучшем состоянии, чем они приехали.
Литовці загалом пролікували вже півсотні українських бійців. Полтавці поки що обходилися власними силами.
Все те, которые поступают в госпиталь, им необходима высокоспециализованная помощь, которую невозможно в этом, ну, учреждении надать. Есть у нас бригада специалистов, которые и работали, и давали помощь пораненым в час войны в Афганистане. Они там тоже работают и оказывают помощь, тобто проводят сортировку. Если необходимо какое-то специализированное учреждение, мы там оказываем эту помощь.
Від допомоги іноземних колег полтавці відмовлятися не збираються. За офіційними даними, наразі 50 осіб з області загинули у зоні АТО і 160 поранені. Один військовий підготував усі документи і, ймовірно, незабаром отримуватиме допомогу у Литві. Взагалі, погоджуються полтавські чиновники, вітчизняну медицину треба міняти.
Вона зараз не дає тих результатів. Ми повинні чесно, ми влада повинні чесно казати, немає у нас безкоштовної медицини на сьогоднішній день. Тому ми повинні визначити пріоритети, що ми можемо зробити, що не можемо, і відверто казати, що оце ми надаємо безкоштовно, оце, скажімо так, там, другий, третій рівень, потрібно щось робити.
Після зустрічі з керівниками області литовська делегація попрямувала у медичні заклади, де військовим надають допомогу.